Рятувальники й досі розбирають завали зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки у Харкові. Серед уламків сподіваються знайти живих. З-під завалів вже вдалося витягти чоловіка. Загалом на цю хвилину в Харкові внаслідок атаки загинуло п'ятеро людей і ще понад півсотні поранені.
На прямому зв'язку зараз з нами Олег Синєгубов, це начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, наслідки цих злочинних атак Російської Федерації за останню добу, наскільки вони серйозні, чи підраховували ви вже збитки?
Ну, щодо збитків наразі ще ні. Однак скажу щодо людських втрат. Тобто наразі ту фактично багатоповерхівку, над, над якою там працюють наразі підрозділи Де Ес Ен Ес, ще ідентифікували одне тіло жінки, це там буквально дві хвилини тому, тому ми вже рахуємо шість людей загиблими внаслідок ворожої атаки, п'ятдесят сім людей отримали поранення. Чотири людини перебувають у лікарнях у вкрай важкому стані. Серед поранених так само чотири, тобто дитини перебувають, двадцять сім людей наразі госпіталізовано. Щодо збитків, то за нашими даними пошкоджено біля ста шістнадцяти багатоповерхівок, які знаходяться в епіцентрі фактично вибуху. Всього, нагадаю, по місту Харкову було випущено дванадцять ракет. Це, відповідно, ракети типу Ес триста, Іскандери, Х двадцять два. І масштаби руйнувань досить значні. Це виключно цивільна інфраструктура, це багатоповерхівки, це це житловий фонд тощо. Значить, у нас внаслідок ворожих атак було знеструмлено біля одинадцяти тисяч абонентів по місту Харкову. Наразі біля десяти тисяч вже з електроенергією. Плануємо до кінця цього дня ще відновити тисячу, тобто повністю заживити всіх, які внаслідок такої, тобто там атаки втратили там електроенергію. Значить, однак є, звичайно, будинки такі, які відновленню наразі не підлягають. Звичайно, будемо проводити всі експертні дослідження для того, щоб а, там провести або ремонти, або встановити, що тобто будинок має йти лише під знос. Значить, так само підрозділи Де Ес Ен Ес там продовжують там працювати на місці для того, щоб ліквідувати аварійність. А, значить, наш, наші комунальники продовжують там працювати над, над тим, щоб Ну, тобто заробити там і вікна тощо. У нас всього вибито біля чотирьох тисяч там віконних безпосередньо пройомів. Над цим там будемо працювати цілодобово для того, щоб оперативно зберегти майно, яке ми можемо.
Пане Олеже, ви згадали про перебої з постачанням електрики для споживачів на Харківщині. Напередодні було повідомлення від Міненерго з приводу того, що внаслідок ворожих обстрілів постраждали приміщення Харківобленерго. Це пов'язано з цим, чи це вже нові перебої, пов'язані з останніми обстрілами?
Це перебої лише пов'язані з останніми обстрілами. дванадцять тисяч абонентів майже були без електроенергії внаслідок, тобто, ракетного удару, який відбувся по місту Харкову о четвертій годині ранку і о сьомій.
Зрозуміло.
Загалом по Харківщині про відновлення. Ви вже згадали про ці наслідки. Ми кажемо і про сьогоднішній жахливий обстріл, і про те, що було напередодні, тому що останнім часом Харківщина є таким епіцентром того, що стається через удари Російської Федерації. Як загалом відновлюєтеся, над чим працюєте зараз, де люди живуть, допоки будинки відновлюються?
Ну, ви знаєте, так само, да, ми маємо можливість надати людям тимчасове помешкання для проживання і тим, хто евакуюється із Куп'янського напрямку, там, де у нас в тому числі оголошена обов'язкова евакуація людей. Так само для тих людей, які сьогодні постраждали у місті Харкові, за зверненнями адміністрація надасть там помешкання для проживання. Так само тут працюємо спільно з органами влади міста Харкова. Щодо відновлення, то так само ми деякі будинки відновлюємо самостійно власними силами за кошти фонду ліквідації наслідків ворожої агресії. Тут у нас на відновлення більше шістдесяти будинків і частина проєктів вже там або на завершальному етапі, або ми вже завершили, частина проєктів лише розпочинається, і ця робота досить масштабна, тому що сорок сім тисяч об'єктів по місту Харкову, по Харківській області ми маємо або пошкодженими, або зруйнованими повністю. Якщо е, там багатоповерхівка пошкоджена, ми маємо її спочатку відновити, після того вже люди е, фактично набувають можливості подаватись до програми «Є відновлення» і отримувати компенсації для внутрішніх робіт, для ремонтів там приміщень. І за такою програмою у нас вже виплат один і два мільярди по місту Харкову, по Харківській там області, і люди продовжують е, звертатися. Якщо майно зруйноване повністю, то наразі, звичайно, ми фактично над цим працюємо лише півтора місяці, і у нас вже сформовано більше п'ятисот сертифікатів на суму більше восьмисот мільйонів гривень, тому масштаби руйнувань дос-, до, ну, тобто досить значні.
Пане Олеже, ще з приводу от евакуації, ви згадали Куп'янський напрямок. Чи правда, що зараз територіально евакуація розширена і тепер вже охоплює не три територіальні громади, як повідомлялося ще кілька днів тому, а вже більше населених пунктів туди підпадають? Яка це, який це обсяг людей? Чи всі вони можуть швидко це зробити?
Так, дійсно, двадцять дев'ять населених пунктів і ще плюс дві територіальні громади. Значить, приблизно там проживають біля трьох тисяч людей, там приблизно двісті п'ятдесят – це діти. Маємо над, над цим, тобто, ставити акценти і прискорювати темпи евакуації. І ми прийняли таке рішення щодо обов'язкової евакуації, тому що саме темпи, за яким люди виїжджали, нас не влаштовують, тому що сіра зона збільшується. Значить, територія, на якій ведеться активні бойові дії, вона збільшується. Ворог активно там і прицільно навіть б'є по цивільній інфраструктурі, по місту Куп'янську фактично щодня із артилерії, із реактивних систем залпового вогню, так само і по тим населеним пунктам, які знаходяться ближче до лінії фронту. Тому маємо спонукати е, людей для того, щоб вони виїздили, і при цьому ми е, надаємо всю необхідну допомогу щодо евакуації, щодо місця постійного проживання. Наші міжнародні партнери надають е, таким людям грошові виплати, гуманітарну допомогу тощо.
Дякуємо дуже, пане Олеже, спасибі вам.
Дякуємо вам.
Олег Синєгубов був з нами на прямому зв'язку, начальник Харківської обласної військової адміністрації.